Четвер, 24 липня, це новини коротко. Вітаю. Над областю вночі збили два ворожі безпілотника. Нікопольщину окупанти обстріляли з артилерії, вдарили по підприємству та житловій забудові. Зайнявся приватний будинок, на щастя, без поранених. Нарешті вдома ще 10 оборонців з Дніпропетровщини повернулися додому в рамках дев'ятого етапу обміну за стамбульськими домовленостями. Серед них важкохворі та тяжко поранені. Дехто вважався безвісти зниклим, але тепер всі вони знову на рідній землі. Завдав жертві щонайменше 5 смертельних ножових поранень. Індустріальний суд Дніпра обрав запобіжний захід 14-річному юнаку, якого підозрюють у жорстокому вбивстві. На час розслідування він перебуватиме під вартою без права внесення застави. Нагадаю, зухвалий злочин стався на світанку 23 липня. Хлопець, за версією слідства, напав на незнайомку біля банкомату на Слобожанському проспекті. 37-річна жінка померла на місці, убитою залишилось двоє неповнолітніх дітей. Реквієм за незалежністю антикорупційних органів у Дніпрі вже вдруге люди масово вийшли на мітинг проти скандального закону, який підпорядковує НАБУ та САП генпрокурору. Протестувальники вимагають повернути інституціям незалежність. Збирають врожай під прицілом. На Синельниківщині стартували жнива. Попри постійні обстріли кабами та FPV-дронами, комбайнери бояться виходити в поля, а фермери ризикують втратити все. Як працюють у прифронтових умовах, дивіться на Ютубі 11-го. Ці та інші новини не пропустіть і підписуйтесь на 11.